Сьогодні на базі 37-ї школи пройшло відкриття меморіальної дошки на честь захисника України Максима Самойловича. У 2015-му чоловік пішов захищати Україну. За рік батьків Максима сповістили про його загибель. Це сталося 12 вересня 2016 року. На 6-ту річницю у школі вшановували пам'ять свого випускника і урочисто відкривали дошку. Завдяки таким пам'ятним знакам згадка про героїв існуватиме вічно. Сьогодні була незвичайна лінійка. Обличчя дітей не були осяяні посмішками, а з очей замість радісних іскор виступали сльози. Максим Самойлович навчався у 37-й школі. Саме тому його пам'ять увіковічили тут, щоб діти, майбутнє нашої країни, вже зараз розуміли, якою ціною українці виборювали свою свободу і незалежність, щоб усвідомлювали, ця війна не десь там, вона у нашій країні.
Хай буде весна, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.
У 2017 році на фасаді школи встановили меморіальну мармурову плиту. У 2018-му 37-му ліцею присвоєно ім'я Максима Самойловича. Сьогодні на відкриття стіни пам'яті завітали секретарка міської ради Наталія Ктіторова, директорка департаменту з гуманітарних питань Наталія Рева і батько Максима Олександр Самойлович.
Я навіть не мав такої згаданки, що він навіть не повідомив мені про це, а самостійно пішов. Я це відзнав тільки з хлопців, які працюють в військкоматі. І його останні слова, які він казав: а хто, крім нас, піде захищати Україну? Тому що дуже тяжкий час, тому що країна в такому стані, що потрібно її захищати. Оці його слова мені залишилися тут.
Також на базі школи діє музей пам'яті. Тут зібрані фотографії бійця з побратимами, розписаний прапор на згадку, є навіть фото дерев'яної дощечки, яку прибили до дерева товариші по службі після смерті Максима. Цікаво, що Олександр Олексійович, тато Максима, професійний військовий, а от син ніколи не хотів пов'язувати своє життя з армією. Проте, коли в Україні сталася біда, Максим без вагань змінив думку.
Такими, як ми були до 24 лютого, і такі, які ми були там 8-9 років тому, вже українці не будуть. Відкриття сьогодні стіни пам'яті – це дуже важливо не тільки для учнів 37-ї школи. Я впевнена, що інші навчальні заклади візьмуть цю естафету і будуть робити місця патріотизму і виховання нових українців, нових українців, які будуть розуміти, що вільна, свободна, незалежна Україна – це не тільки слова, це дії.
Максим проходив службу переважно на Маріупольському напрямку. Пройшов шлях від рядового до молодшого сержанта, був командиром військово-опорного пункту. А 12 вересня 2016 року під час обстрілу із САУ «Гвоздика» поблизу села Чермалик Волноваського району Максим Самойлович загинув.